Бійців добровольчих формувань Коломийщини навчали тактичних нюансів ведення бою у міських умовах та безпечного поводження зі зброєю. Тренування для представників добровольчих формувань територіальних громад провів інструктор Сергій Єлін із Запоріжжя. Президент Національної федерації стрілецького хортингу України та засновник і керівник Центру особистої безпеки «Шосте чуття» приїхав на запрошення компанії, яка виготовляє на Коломийщині спорядження для військових.
Сергій Єлін, заступник командира батальйону з вогневої та тактичної підготовки добровольчого формування територіальної громади номер чотири Запоріжжя, президент Національної федерації стрілецького хортингу України та засновник і керівник Центру особистої безпеки «Шосте чуття», що у Запоріжжі. Інструктор проводить спецнавчання не лише для дорослих, але й для дітей. У цій сфері вже тридцять років. Лише з початку повномасштабної війни провів тренування для майже дев'яти з половиною тисяч людей.
Дитина, яка до нас приходить з семи років до вісімнадцяти, вона вже може стати професійним оператором бойової зброї. У мене є експеримент. Мій молодший син, тринадцять років йому зараз. З шести років я почав його тренувати, і з одинадцяти він вже почав в мене працювати, стріляти з бойової зброї, автомату і бойового пістолету.
Сергій Єлін, який, до слова, родом з Прикарпаття, веде активну інструкторську діяльність також і у соцмережах.
Виставляв кожен день відеоролики, як цивільні військові спецназівці проходять навчання, наскільки вони мотивовані, щоб не допустити ворога на свою землю, не віддати ні шматка нашої рідненької землі. Тому я думаю, що там спецслужби мене дуже люблять і дуже хочуть достати, але в них нічого не вдасться, бо, заходячи до нас на Україну, вони будуть знати, що навіть маленька дитина вісьми років може підняти автомат і провести серію пострілів, влучних пострілів, і знищити ворога.
На Коломийщину досвідчений інструктор приїхав на запрошення Петра Тимківа, співзасновника компанії, яка виготовляє військове спорядження, зокрема й для виконання складних завдань.
Підтягуємо зброю, валом.
Наш друг, тренер, інструктор і наш тестувальник. Була нагода, що він їхав до Франківська, і в нас виникла ідея запросити його до нас в громаду і провести для наших бійців навчання. Дуже хлопці зраділи такій можливості послухати, повчитися в такої людини з таким великим досвідом.
Для представників Коломийського Д Ф Т Г Сергій Єлін провів спецнавчання щодо безпечного поводження зі зброєю та тактичних нюансів ведення бою у міських умовах.
Ні в якому разі не бігти перекресним кроком. Оце от не робити. Дуже багато Псевдоінструкторів появилось, які дають дуже некоректні знання. Одного такого інструктора ми вже вибили з цього простору. Треба давати більше цього знання і розповсюджувати це для того, щоб наші бійці між собою не робили friendly fire, тобто це дружній вогонь, коли між собою стрілялись.
Володимир Мицак, командир добровольчого формування територіальної громади Коломийської міської ради, каже, дуже приємно спостерігати за тим, як чимраз вдосконалюються знання та вміння представників підрозділу.
Ми дуже вдячні і користаємо моментом. Це вже наше не перше навчання. Це основне. Ми самі навчаємось, щоб могти навчати населення і при потребі дати спротив. Це вже наші такі реалії. Ворог наш сусід, і ми від нього ніде не дінемось. І навіть після перемоги ми повинні далі навчатись, гуртуватись, вже не допускати цих самих помилок.